Ось костяниця. Плодики вже зав'язались. Ось така рослина. Ось плід. Ось плід. Ось плоди. Друзі, всім привіт! п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Отак виглядає костяниця. Хто не бачив, росте в лісі така ягода. Ось так. Ось плоди такі в неї. Ось плід. Ось плоди. Ось така ягодка. Це родичка малини, кисловата на смак. І має таку кісточку велику досить. Тому, напевно, назву має костяниця.